Війна, це кошмар. Війна це жахливо. Вона байдужа, руйнівна і зла. Війна це пекло. Але війна це ще й неймовірний вчитель. Жорстокий вчитель. І вона вчить тебе урокам, які ти не забудеш. На війні ти змушений бачити людство в його найгірших проявах, але також ти маєш можливість бачити людство в його найвеличніші моменти. Війна вчить тебе скорботи, втрат і болю. І вона вчить, що таке цінності і крихкості людського життя. І в цій крихкості війна вчить тебе про смерть. але війна також вчить тебе про братерство і честь і смирення і лідерство. і на жаль, війна найбільше вчить, коли все йде не так. І для мене один з найвпливовіших уроків, який я виніс з війни. Був навесні 2006 року, в місті Рамаді, Ірак, яке на той час було епіцентром повстанського руху, де жорстокі та рішучі терористи панували на вулицях тортурами, зґвалтуваннями та вбивствами. Це було в одному з районів того міста під час операції, якою я керував, коли почалося справжнє пекло. У нас було кілька підрозділів на полі бою, які боролися з ворогом. У нас були дружні іракські солдати, солдати армії США та морські піхотинці. А також невелика частина моєї команди морських котиків. А потім з'явився туман війни з його плутаниною, хаосом і безладом, і стрілянина, і ворожі напади, і крики людей, і кров, і смерть. І в цьому тумані війни через низку помилок, і поганих рішень і закону мерфі, і просто невезіння. Почалася жахлива перестрілка. Але ця перестрілка була не між нами і ворогом. Ця перестрілка, на жаль, була між нами і нами. Дружні сили проти дружніх сил, дружній вогонь, вогонь по своїх, смертний гріх війни і найжахливіша частина війни. А коли все скінчилося, і туман війни розвіявся. Один дружній іракський солдат загинув. А ще двоє були поранені. І Один із моїх людей був поранений. Решта моїх морських котиків були сильно збентежені, і тільки дивом не загинуло більше людей. І про те, що сталося, доповіли нагору. Що ми билися і ранили, і вбивали один одного. А коли ми повернулися на базу, то ситуація не стала набагато кращою. Там на мене чекало повідомлення від мого командира. В ньому йшлося припинити всі операції. Там було написано, що командир, головний сержант і слідчий прибувають до розташування нашого підрозділу, і вони сказали мені підготувати розбір. Щоб пояснити, що саме сталося під час бою і що пішло не так. Тепер я знав, що це означає. Це означало, що хтось має заплатити. Це означало, що хтось мусить понести відповідальність. Це означало, що когось треба звільнити за те, що сталося. Отже, я почав готувати свій звіт, і в ньому я детально описав кожну помилку, яку було зроблено, і хто її зробив. І я вказав на кожну помилку в плануванні і в приготуванні, і в виконанні, і в бою і вказував, хто винен у тому, що сталося. Винуватих було багато. Було так багато людей, яких я міг би звинуватити в провині. Але щось було не так. З якоїсь причини я не міг зрозуміти, що саме, хто в цьому винен і кого конкретно я повинен звинувачувати в тому, що сталося. І я сів знову і знову перебирав у думках і шукав відповіді. А потім, коли залишилося близько десяти хвилин до початку дебрифінгу, відповідь прийшла, і вона вдарила мене як ляпас. І я зрозумів, що є тільки одна людина, яка винна в цій плутанині. Що тільки одна людина винна у пораненні людей, і тільки одна людина винна у смерті іракського солдата, і я точно знав, хто ця людина. Із цим знанням я увійшов до кімнати для розбору польотів, де мій командир і старший начальник, і слідчий вже сиділи там, чекаючи на мене, і решта моїх вояків, і морський котик з моєї команди, що був поранений, який сидів у глибині кімнати з забинтованою головою та обличчям. І я, ставши перед ними, задав їм одне просте питання: хто винен у цьому? Один з моїх котиків підняв руку і сказав: це я винен. Я не контролював іракських солдатів, які були зі мною, і вони покинули призначений їм сектор. І це був корінь усіх цих проблем. А я сказав ні, це не твоя вина. І тоді ще один морський котик підняв руку і сказав: Це я винен. Я не передав по рації наше місце знаходження, тому ніхто не знав, в якій будівлі ми знаходимося. І це стало причиною всієї цієї плутанини. А я кажу: ні, ти теж не винен. І тоді ще один морський котик підняв руку і сказав: Босе, це була моя вина. Я неправильно визначив свою ціль. Вистрілив і вбив і дружнього, іракського дружнього іракського солдата. Це моя провина. І я сказав ні. Це також і не твоя провина. І не твоя, і не твоя, і не твоя, і не твоя. І не твоя. Я казав, вказуючи на решту котиків у кімнаті. І я сказав їм, що в тому, що сталося, винна лише одна людина. Звинувачувати треба тільки одну людину. І цією людиною був я. Я командир. Я старший на полі бою. І я відповідаю за все, що відбувається. За все за все. І я продовжував пояснювати їм деякі нові тактики, техніки та процедури, які ми збиралися впровадити, щоб гарантувати, що подібні ситуації більше ніколи не повторяться. І я вам скажу, це було боляче, це зачепило моє его. Мені було боляче брати на себе провину. Але я також знав. Я знав, що для того, щоб зберегти свою чесність як лідера і як чоловіка. Я мусив взяти на себе відповідальність. І для того, щоб зробити це, я повинен був приборкати своє его, щоб моє его не керувало мною. І знаєте що? Мене не звільнили. Насправді, мій командир який очікував виправдань і звинувачень коли я взяв на себе відповідальність коли визнав що сталося, він почав довіряти мені ще більше і мої люди не втратили поваги до мене натомість вони зрозуміли що я ніколи не буду втікати від відповідальності і я ніколи не буду перекидати цей важкий тягар управління вниз по ланцюгу і на них. І знаєте що? Вони були однаково налаштовані. На відміну від команди, де ніхто не бере на себе відповідальність за проблеми, і тому проблеми ніколи не вирішуються. У нас кожен бере на себе відповідальність за свої помилки. Кожен взяв на себе відповідальність за проблеми. А коли команда бере на себе відповідальність за свої проблеми, проблеми вирішуються. І це правда на полі бою. Це правда в бізнесі, і це правда в житті. Тому я кажу. Візьми на себе відповідальність, бери відповідальність, не виправдовуйся, не звинувачуй нікого і нічого навколо. Опануй своє его. Не захищай свою крихку гординю від істини. Візьми на себе відповідальність за все у своєму світі добре і погане. Візьми на себе відповідальність за свої помилки, візьми на себе відповідальність за свої недоліки, візьми maintenant. відповідальність за свої проблеми, а потім візьми на себе відповідальність за рішення, які допоможуть вирішити ці проблеми. Візьми на себе відповідальність за свою місію. Візьми відповідальність за свою роботу, за свою команду, за своє майбутнє і відповідальність за своє життя. І будьте лідером. Веди, веди себе, І твоїм колективом і людьми, що тебе оточують. керуй усіма ними. До перемоги. Thank you. Дякую тобі, you.